Зі стін напівзруйнованої фортеці Невицького замку відкривається чудесна панорама Ужанської долини. Але для того, щоб побачити це, бажаючі ризикують власним життям. Сучасний вигляд замку все більше відрізняється від того, яким він був навіть 10 років тому. Історичну пам'ятку мешканець села Михайло Данканич пам'ятає ще зі шкільних років. Коли реставрували востаннє, не пригадує.
Навіть якщо порівняти от те, що там 20 років тому, от коли я там в дитинстві ходив, так, то вже, ну, різниця колосальна, там декілька стін впало за той момент. Треба щось діяти, щось робити. І вирішив звернутися і до народних депутатів, до представників туризму, які можуть принаймні зібратися і знайти якісь рішення, як можна врятувати Невицький замок.
Невицький замок називають одним з найромантичніших на Закарпатті. На жаль, зараз ще й найбільш небезпечним. У 2012 році на одній з веж впав дах. Зовсім нещодавно обвалилася частина стіни.
Слава Богу, що на сьогоднішній момент нікого не вбило. Тобто стіни живі можуть впасти в будь-який момент. Башня, вежа, вірніше, вежа теж може впасти в будь-який момент. Ніяких заборонюючих знаків, ніхто не несе за це відповідальність.
Протягом року пам'ятку архітектури відвідує понад 20 тисяч туристів. Попри застереження, яке висить на вході, восьмирічна Анастасія разом з родиною впродовж кількох годин гуляла напівзруйнованим замком.
Я исследовала много двери, нашла комнат разрушенных. Но мне нравится, но мне не очень то, что жалко, что лестница была уже обрушена.
Дах, встановлений ще за часів Чехословацької республіки, аварійний вже більше 20 років. Археолог та історик Олександр Дзембас про руйнування історичної споруди говорить вже давно.
Ось така ситуація, що для нас не зрозуміло її майбутнє. Тобто потрібні якісь кардинальні рішення. От. Вимушена була припинити роботу наша волонтерська археологічна молодіжна експедиція. Ми давно вийшли, коли тут працювали, за межі суто археології, адже проводили волонтерські роботи із очистки Невицького замку і збирали матеріал, вон там купи каміння для майбутньої консервації і реставрації. Тобто
Олександр Дзембас зазначає, щоб не втратити Невицький замок, потрібно створити заповідник. Це допоможе врятувати історичну пам'ятку Закарпаття.